Ми продовжуємо наш ефір. Наступний гість Петро Олещук, політолог. Пане Петре, радий вас вітати.
Доброго дня.
Минула половина зими, часу, коли за ідеєю Путіна і значної частини росіян ми з вами мали біля вогнищ е, варити собі якусь юшку, а наші жінки і діти тікати е, десь животіти десь у Польщі. Е, Цього не сталося. Як гадаєте, завдяки чому?
Ну, питання достатньо складне. Я думаю, що воно потім буде е, предметом відповідних досліджень. Ну і, власне, не треба забувати, що зима ще не завершена. Ну, але все ж таки, я думаю, що це є відображення достатньо організованої роботи і українського суспільства, і влади, і самоврядування, коротше кажучи, усіх інституцій, які разом і утворюють сучасну Україну. І, як на мене, то в цьому контексті росіяни, вони коли розпочинали цю війну, вони дуже суттєво недооцінювали українське суспільство, перебуваючи в полоні власних ідеологем і тих ідеологічних конструкцій, які вони самі собі вигадали. Тобто, за великим рахунком, вони розпочали війну проти вигаданої ними ж України, а зіткнулися з Україною реальною.
Тобто, от та от Україна, окупована нацистами, яка з радістю буде зустрічати квітами російські танки, і, і або яка злякається російських ракет і, і, і розбіжиться.
Ну, приблизно так. Приблизно так. Ну і там багато інших, я думаю, відповідних компонентів в цій ситуації враховується. Але тут, знову ж таки, треба розуміти, що методика, яку Росія застосовує проти України, це методика відвертого тероризму, це не є щось нове, абсолютно. Тобто, насправді, це на якомусь новому технічному рівні застосування тих практик, які вони постійно застосовували. Тобто, наприклад, терор проти мирного населення, оці всі численні приклади репресій, а часом і відвертого геноциду, це те, що, наприклад, робив Суворов в Польщі, коли, так би мовити, її замирював. Це те, що робили на Кавказі. Тобто це все те саме, що вони робили завжди.
Угу.
Єдина відмінність зараз, що зараз це відбувається в, за умов надзвичайно інформатизованого людства.
Ну, тобто це зараз відбувається в Інстаграмі просто.
В Інстаграмі, да, в Інстаграмі, в Тіктоці, в, на Ютубі, онлайн миттєво. І от людство може це побачити, може побачити це все, що, власне, Росія творила протягом усієї своєї історії.
Ракета, яка потрапила, в, яка влучила в цей житловий будинок в Дніпрі, це ракета, яку вигадали там в шістдесяті, здається, роки для того, щоб знищувати американські авіаносці. Там майже тонна, тонна вибухівки. Експерти кажуть, що стріляти цими ракетами по суші і по містам взагалі, ну, це військовий злочин навіть в момент ухвалення цього рішення, безвідносно того, куди ця ракета прилетить. Чому росіяни вирішили, що вони мають право на це?
Ой, ви знаєте, це достатньо складне питання, тому що ми постійно намагаємося якимось чином раціоналізувати їх дії, ввести в якісь зрозумілі нам і, в принципі, усім нормальним людям рамки. От, який сенс у терорі і тероризмі заради терору і тероризму? Ну, тобто, в принципі, абсолютно очевидно, що справді от вони, випускаючи ці ракети по українським містам, ну, абсолютно очевидно, що вони нікуди точно попасти не зможуть. Тобто це просто запуск за принципом «кудись попадемо». І очевидно, що оскільки ти випускаєш ці ракети в місто, то попадеш, швидше за все, в будинок, тому що переважна частина будь-яких будівель в будь-якому місті – це просто житлові будинки. От. І тобто, ну, ніяких інших цілей, окрім тероризму, при цьому бути не може. І вони займаються цим тероризмом. Чого вони в цій ситуації домагаються? Ну, очевидно, що в їхній викривленій, схибленій логіці, за яким живе сучасна Росія, якщо достатньо довго займатися терором, то рано чи пізно з тобою побіжать домовлятися і виконувати твої забаганки. І е, ця їхня концепція, вона виникла, на жаль, не на порожньому місці. Вони таким чином так само діяли і проти інших держав, з якими, на яких вони здійснювали напади вже в новітній період. І знову ж таки з ними йшли на якісь домовленості, підписували якісь договори, які потім Росія порушувала. І оце створило от ситуацію відчуття тотальної безкарності, тобто вони як вважають, ну, ми ядерна держава, нам нічого в будь-якому випадку не буде, ну, в гіршому випадку для нас з нами підуть на підписання якихось чергових домовленостей, і на цьому все завершиться. Тобто за такою логікою вони живуть. Логіка терориста. Тобто це треба розуміти, і недаремно Україна постійно, в тому числі і на державному, на офіційному рівні, в тому числі і український президент постійно закликає, що Росія має набути статус терористичної держави. Окремі держави цивілізованого світу вже на це пішли.
От, ми знаємо, що деякі інституції міжнародні на це пішли, на визнання відповідного статусу, але потрібно, щоб це рухалося далі, тому що те, що чим займається Росія, це тероризм, і ніяким іншим способом це назвати не можна.
У мене до вас зараз таке комплексне питання і ракета в Дніпро, Борис Філатов, який говорив і писав Фейсбук російською мовою, мер Одеси Терехов, який дозволив зняти пам'ятник Єкатерині, мер Харкова, мер, мер Одеси Труханов, мер Харкова Терехов, який заговорив теж українською. Як це все, як це все впливає на місцеве самоврядування? Як, як тепер роль, функція місцевого самоврядування знаходить себе в цій величезній суспільній трансформації України?
Ви знаєте, я взагалі думаю, що наявність реального самоврядування, так проблемного в багатьох моментах, так місцями достатньо корупційного, але реального самоврядування – це одна із тих особливостей сучасної України, які, по-перше, кардинально її відрізняють від Росії, а по-друге, створюють достатньо серйозний запас міцності для України. Тому що, знову ж таки, від початку агресії російської багато функцій так або інакше виконувало, в тому числі і самоврядування. І започаткована і проведена у нас реформа децентралізації, вона, як на мене, так само достатньо серйозну роль в цій ситуації відіграє, в тому числі і в розумінні місцевих громад стосовно того, а от, власне, як має бути організована майбутня Україна, і е, в чому, власне кажучи, Україна, як на мене, є з точки зору суто суспільної організації більш прогресивним утворенням, незважаючи на всі свої проблеми, ніж Росія, Ес Ер Ес Ер і все те, куди нас намагаються затягнути оці кремлівські шизофреніки. А тому самоврядування – це важливо. Самоврядування – це е, справді ознака е, суспільства більш прогресивного, аніж суспільство російське. Звичайно, що самоврядування, воно у нас, з ним пов'язані відповідні проблеми, тому що зрозуміло, що там, де є, там, де є політична боротьба, вона може виходити за межі, наприклад, цих самих органів самоврядування і призводити до якихось непорозумінь з центром, що особливо а, має серйозні ризики за умов війни.
Угу.
Але я все одно вважаю, що реформа децентралізації, вона в цій ситуації показала себе, ну, якщо не з найкращого боку, то принаймні показала те, чому децентралізація була важлива і чому децентралізація – це важливий крок у напрямку подальшого розвитку України.
Децентралізація добре, важливо, правильно, хорошо, але ми весь час до війни чули нарікання на те, що місцева влада як би це сказати пом'якше, не надто, не надто зважає на думку громади. Дуже часто ми нарікали і на масові забудови, і на захоплення земель, і на дерибан бюджетів, і на кумовство, і, ну, коротше, ви краще за мене, мабуть, навіть знаєте цю всю історію. Які шанси, що це зміниться після перемоги? А, або що зараз відбувається тут, коли, коли ми, ну, коли ми свідомі того, що увага громади привернута до значно більш важливих речей? Чи не відбувається під шум, велетенський шум цієї війни, чи не відбувається дрібне рішалова, країлова і грабунок?
Ну, ви знаєте, таке, таке так само є, і це, це факт, включно з усіма українськими містами, включно із столицею. Не буду зараз у це все заглиблюватися. Тут просто треба зрозуміти одну річ. Я просто хотів би на це на цьому наголосити для українських громадян, що коли ми, наприклад, говоримо про місцеву владу, то ми, як правило, об'єднуємо два достатньо відмінні поняття, які, в принципі, стосуються публічної влади, але є дуже серйозно відмінними. Тобто є державна влада на місцях, місцеві адміністрації, які призначаються з центру, ну і, в принципі, громадяни на них прямо не впливають.
Угу.
А є органи самоврядування, місцеві депутати, міські голови, тобто всі ці структури, які обираються на відповідних виборах.
Угу. Угу.
І от на другі громадяни не тільки впливають, вони їх обирають. І часто от найбільші запити і найбільше претензій, в тому числі і корупційних претензій, саме от до останніх, які, власне, громадяни обирають. До війни була у нас така не дуже приємна тенденція, про яку я неодноразово говорив, що громадяни, от вони дуже серйозно мобілізуються, наприклад, для участі в загальнонаціональних виборах, виборах президента.
Угу. Угу.
А найнижча явка завжди на місцевих виборах. Хоча місцеві вибори і місцеве самоврядування – це те, що може вплинути на життя багатьох людей, ну, прямо. Тому що це питання від того, як це все буде побудовано, як це все буде організовано. Зрештою, питання забудови – це так само питання самоврядування. Тому я стосовно того, чи зміниться це після війни, ви розумієте, це залежить суто від громадян, від змін самих громадян. Я все ж таки сподіваюся, що громадяни України, переживши оцей дуже важкий досвід, вони по-іншому почнуть розуміти і свою роль, і свою функцію в рамках суспільства, і будуть більш відповідально ставитися до, в тому числі, і виборів місцевого самоврядування, ну тому що ми самі формуємо ці всі структури, ми їх обираємо, ми їм надаємо повноваження, значить ми повинні з них питати, і ми повинні не переобирати тих, хто створює в тому числі і корупційні виклики. Я бачу таким чином цю, цю ситуацію.
Щойно з вашим попередником, так би мовити, з економістом Пензіним, ми говорили про те, що під час війни відбулося таке одержавлення одержавлення економіки. Мені здається, що воно е, значною мірою відбивається і на структурі влади, і влади на місцях, і взаємодії з місцевим самоврядуванням, на, на бізнесі і тому подібне. Ну, наприклад, скажіть мені, що ви думаєте з приводу містобудівного закону? Я забув, який там у нього номер, але достатньо скандальний цей закон був.
Так, я знаю, що він скандальний. Я, знову ж таки, не буду давати, знаєте, якісь там фахові оцінки цьому закону, тому що я спеціалізовано питаннями саме цього, тих, тих норм, які цей закон врегульовує, не займався, тому я зараз...
Ні, ні, я, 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 я не питаю вас як експерта з мі- з містобудування, я питаю про взаємодію влад. Влад.
Ну, ми бачили, що проблеми, проблеми були неодноразово, неодноразово поставали певні конфлікти. Зараз це все дещо знижується, тому що є, наприклад, такі утворення в умовах відповідного стану, як, наприклад, військово-цивільні адміністрації, які виконують низку функцій влади на місцях, і це дещо змінює сам характер відносин між самоврядуванням і центральною владою. Але зрозуміло, що це достатньо тимчасове утворення, і після завершення війни будуть нові вибори, нові реорганізації, нові відповідні ситуації, пов'язані із взаємодією владою і місцевим самоврядуванням.
Угу.
Я думаю, що це, в принципі, знаєте, така собі хвороба зростання, тому що у нас тривалий час не було потужної нормальної традиції самоврядування. Зараз ми її вибудовуємо.
Угу.
І от навіть у самих людей, які належать до самоврядування, до влади, поки що немає, знаєте, от такого, як на мене, відчуття чіткого, а от де, наприклад, проходить межа між органами влади і органами самоврядування. Хто може чим займатися, хто чим займатися не може і не повинен. Як розподілити ці повноваження на практиці?
Угу.
Тобто це все має бути вибудовано в рамках відповідної політичної традиції, вона у нас зараз народжується. І зрозуміло, що будь-які подібні а, фундаментальні суспільні зміни, вони не можуть проходити легко і безпроблемно, тому що всі звикли до чогось іншого, а зараз ситуація достатньо серйозно відрізняється.
Українські Збройні сили рішуче відвоюють шматки нашої території, і ми всі з вами віримо, що дуже скоро цей процес триватиме і далі, і ми будемо звільняти все нові і нові наші території. Скажіть, будь ласка, як з вашої точки зору, ця дискусія про колаборантів серед місцевої влади, які були, які були, взаємодіяли або ще й продовжують взаємодіяти з російськими окупантами, давайте про це трохи поговоримо. Ну, наприклад, доля херсонського мера Колихаєва, до, до яких роздумів вас надихає?
Ну, ви розумієте, поки що про нього взагалі інформація така достатньо е, фрагментарна, тому тут я так само не буду перебрати на себе функції відповідних органів, які повинні притягати когось до відповідальності, судових органів, правоохоронних органів. Думаю, з часом ми дізнаємося багато відповідної інформації, не, не лише про нього, а про багатьох інших представників місцевого самоврядування. Справді є частина людей, які обіймали посади в органах самоврядування та, в принципі, в державних структурах, які після окупації пішли на співпрацю із ворогом. І тут я таким чином на це все дивлюся, що, звичайно, відповідальність представників публічної влади за відповідні злочини, ну, вона повинна бути серйозною, і тут якби ніяких е, сумнівів, як на мене, бути не повинно. Тобто з них, як то кажуть, і питати треба набагато серйозніше, ніж з усіх інших. Ну, я принаймні таким чином вважаю, тому що вони представляли українську державу. І ну, від того, наскільки ефективно їх будуть до відповідальності притягати, буде залежати дуже багато що. Тому, ну, тут питання лише до правоохоронних органів, до української судової системи. На жаль, було багато прецедентів не дуже приємних і стосовно колаборантів різного рівня, в тому числі і стосовно рядових навідників, яких відпускали під заставу.
Угу.
Відповідні були, було багато скандальних історій в цьому контексті. Є певні проблеми на рівні законодавства, тобто я вивчав це питання, там є відповідне рішення Конституційного суду в так званій справі Савченко, яке дозволило випускати під заставу.
Що тут ти ще зрадник, а тут ти вже колабораціоніст, да?
Да, і це така дуже серйозна проблема. Я сподіваюся, що Верховна Рада найближчим чином, найближчим часом врегулює ці всі питання, щоб не було такого, щоб там, наприклад, державних зрадників відпускали під заставу і тому подібного неподобства, ну, щоб зрештою їх притягали до відповідальності. Суспільство цього чекає, суспільство дуже, ну, дуже багатьох втрат зазнало, і суспільство хоче відповідальності від цих злочинців.
А з іншого боку, щоб директора комунального підприємства, який вивозив сміття, щоб його не тягали як державного зрадника і не саджали в в'язницю.
Ну, це, да, це, це питання, я розумію, дуже складне, тому що справді є низка питань, низка людей, які з тих або інших причин взаємодіяли з окупаційною адміністрацією, але, ну, при цьому їхня відповідальність в якості колаборантів, ну, є питанням таким дуже і дуже неоднозначним.
Для мене тут відповідь проста. От люди, які обіймали, наприклад, якісь державні посади, знову ж таки, органи, правоохоронні органи, от, якісь вищі посади органів самоврядування, щодо них однозначно будь-яка співпраця – це державна зрада.
Угу.
Стосовно там людей, які, наприклад, якісь технічні функції виконували, або, наприклад, функції, пов'язані з забезпеченням життєдіяльності міста, ну тут уже все питання набагато складніше, і тут необхідно, я думаю, все вивчати індивідуально відносно до кожної конкретної людини.
Якщо ми вже зачепилися за цю тему і маємо десь уже більш-менш закінчувати, врачі-вчителя, давайте про них поговоримо теж от в форматі взаємодії з ворогом і колаборантів.
Ну, у нас є відповідні, відповідне законодавство, я думаю, що воно буде вдосконалюватися. Ну, тут питання, знову ж таки, достатньо складне. Ми знаємо, що багато вчителів, які опинялися на окупованих територіях, вони відмовлялися будь-яким чином співпрацювати з окупаційною адміністрацією, їх звільняли. Це стосується не лише, наприклад, лікарів і вчителів. Наприклад, ми знаємо, що зараз там окупаційна адміністрація проводить масові звільнення на Запорізькій АЕС, так само людей, які відмовляються працювати на Росію.
Угу.
Тому тут питання складне, ну треба розуміти, що так само серед вчителів є і люди, які там відвертими є колаборантами і просто там абсолютно свідомо пішли на співпрацю з окупаційною адміністрацією, проводили так звані референдуми. Ну, зрозуміло, що їх треба притягати до відповідальності і до строгої відповідальності. Але ну, я, я не є прихильником того, щоб, знаєте, там всіх, всіх одразу таврувати там і так далі. Нехай правоохоронні органи це питання вирішують. Тому що, ну, я, я ж не суд і не, не прокурор, і е, я думаю, що тут багато є різноманітних нюансів, які необхідно враховувати.
Дякую вам за цю розмову, пане Петре. Петро Олещук, політолог, говорили ми з ним про місцеве самоврядування і самоврядування і колаборантів, а ми вже побачимося в наступній програмі.